Є така притча. Чоловік та дружина переїхали жити в нову квартиру. Рано-вранці дружина поглянула у вікно, побачила сусідку, яка розвішувала випраний одяг, і каже чоловікові: "Сусідка дуже незавидна господиня, подивись, який брудний у неї одяг". Чоловік не звернув на ці слова уваги, промовчав, і так щодня. Щодня вона дивилася у вікно, бачила сусідку і говорила: "Ай, яка нечупара". І раптом вона поглянула у вікно вранці і бачить, сусідка вивішує чистий одяг. Вона каже чоловікові: "Ось, бачиш, ця нечупара нарешті навчилася прати". "Ні, - сказав чоловік, - просто я сьогодні встав раніше і вимив шибку у нашому вікні". На мою думку, у цьому все наше життя. Тобто ми дивимося через свою брудну шибку на світ і поливаємо його. Тоді й скажіть, будь ласка, по-перше, чому ми не помічаємо, що шибка вікна брудна? Ось ми критикуємо інших.
Ну, тому що нам приємніше бачити те, що відбувається у сусідки, тому ми не бачимо в себе.
Зазирнути в себе страшно.
Не можна.
Не можна.
Ні.
Тобто я весь час дивлюся, що там ось усюди бруд.
Так.
І ми маємо його прибрати.
Так.
Зрозуміло. Коли ми помічаємо, гаразд, тут чоловік з'явився, гаразд. А коли ми помічаємо, що шибка у вікні брудна, як нас до цього підведуть? Наша шибка брудна, наша.
Якщо немає чоловіка, не помітиш.
<laughs> Тобто в цьому ж весь корінь усіх бід і війн, і ми хочемо переробити світ, і ми хочемо переробити інших. Це все, ось ця маленька притча, вона взагалі все наше життя.
Так.
Тобто, кого ви називаєте чоловіком щодо нас, наприклад?
Того, хто може збоку, поважний, що є з тобою на одному рівні, або навіть може бути трохи вище, хтось може вказати тобі.
Так. Так. Зрозуміти причину, чому брудний світ, так?
Так.
Що він брудний у тобі.
Так.
Зрозуміло, хто це може зробити? Хто нам має прочистити шибку у вікні? Ось тоді таке запитання. Хто той муж, який нам прочистить вікно? І ми побачимо, що все справа в нас була. От скажіть,
Ну, муж.
а хто наш муж?
Муж – це той, який може піднятися над жіночою сутністю.
А ми ця жіноча суть.
Так.
Ми жінки.
Так.
Взагалі все людство – це жінка, так?
Жінка.
А можна сказати, що ми жінка, а муж, наш муж – творець.
Творець. Звичайно.
Тобто поки творець не протре шибку у вікні і не скаже «погляньте, вся справа в вас», нічого не зрушиться.
Ні.
Ми будемо вирішувати проблеми на рівні землі, будемо вбивати, мучити, катувати інших і виправдовувати себе.
Так, і виправдовувати себе.
Песимістичний такий у нас кінець історії.
Це вся наша історія.
Я маю побачити, що вся справа в мені. Ми весь час про це говоримо.
Це не має значення, навіть якщо ти будеш бачити і чуєш, і не знаєш, що все одно ти не захочеш це побачити.
Все одно не попрошу, так?
Ні.
То де ж цей переверт? Ну все ж таки, де? Тобто як?
Прийде згори.
Тобто те, що в мені, ось цей егоїзм, який заважає мені бачити інших, і в мені весь бруд, і в мені вся оця брудна білизна в мені.
Так.
Це зверху, ви кажете, тільки може бути.
Так.
Чому ви весь час кажете, що треба полюбити ближнього, треба полюбити ближнього?
Ну, це заповіді ми повинні зробити, щоб співпадати з законами природи. А як це зробити? Коли ми переконуємося сьогодні, що інакше ми не витримаємо, не виживемо, що нам залишається?
Ага, значить, ми маємо опинитись на межі чогось, так?
Так.
Тобто просто на межі життя та смерті.
Так.
І тоді ми почнемо розуміти, що потрібно ставитись один до одного з любов'ю.
Бачиш, як все просто.
Але тільки один момент, що нас повинні довести до межі, ось він лякає.
Так.
А розум наш?
Разум не допоможе. Ми живемо не розумом, а лише нашими чуттями.
Тоді межа людини – це ж не обов'язково між життям та смертю, це, можливо, порожнеча, це, можливо, депресія, крик якийсь внутрішній.
Але така, коли вона відчуває безвихідь.
Ось це так?
Так.
І тоді я починаю розуміти, що вся річ у мені.
Так.
Розуміння це вкладає Творець, так?
Так. Або, якщо якась група з людства таки візьметься і почне все зрошувати любов'ю, зрошувати коханням все людство.
Тобто ви кажете, що потрібен приклад.
Так.
Зрозуміло. Ось такий великий кабаліст Бааль Сулам, він пише про останнє покоління. Це були його предсмертні записки після всього незрозумілого, що він написав для людей, кабалістичних праць, він раптом пише такі зрозумілі записки, які називаються «Останнє покоління». Там він пише, що має з'явитись група людей, яка візьме на себе ось цей закон «полюби ближнього», почне жити по ньому і поширить у всьому світі. Ви вважаєте це не фантастикою? Чи це не ідеалізм?
Час робить своє. Я думаю, що все-таки людство від безвиході, воно погодиться прийняти цей принцип, принцип нового життя.